Ведучий Влад Волошин в ранкових курасанах, будь ласка. Владе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Заходьте.
Доброго ранку.
Заходьте.
Боюсь потиснути, бо руку зламаю.
Ні-ні-ні, тисніть, будь ласка. Заходьте, сідайте.
Доброго ранку.
Владе, вас можна назвати журналістом?
Доброго ранку. Звичайно, можна. Я вже цією справою займаюся фактично сім років.
Сім років займаєтеся журналістикою.
Навіть дев'ять. Навіть дев'ять.
Як відзначаєте цей день?
Як відзначає цей день? Ну, в колі сім'ї, в принципі, отримую вітання від своєї сім'ї, в першу чергу, які завжди приємні і радісні. Ну і проводжу десь півгодини часу за написанням смс-повідомлень своїм друзям, щоб встигнути всіх привітати сьогоднішнім святом. От зараз після ефіру, я думаю, цим і займусь.
А бажають, а бажають, мабуть, здоров'я, щастя, добра.
До речі,
Влад Волошин, ви чули це прізвище, але його зачіску ви запам'ятаєте. Ви зразу відмітили для себе, що за дурна зачіска, що він весь час трусить головою. Владе, це у журналіста має бути фішка, скажи, будь ласка.
я... Має бути фішка, я як Джастін Бібер просто.
О, слухай, найголовніше, що в тебе штани на тому місці, на
Завжди поправляю свою зачіску.
Да, для
якому...
Так?
радіоведучого особливо зачіска важлива. Ти ж...
Ну, слава Богу, я не Віталій Сидюк, то я завжди ходжу одягнутий.
Ні, ні за що ти не... Юля.
Який є пам'ятний день у твоїй журналістській діяльності?
У моїй журналістській діяльності є пам'ятний день, коли я, в принципі, потенційний бандерівець, який є родом з Західної України, от, почав працювати на любимій для мене радіостанції «Русське радіо Україна», на якій я до сих пір і працюю
О, фу, руським духом пахне.
І ти працюєш там?
радіоведучим.
Чому, Влад?
Одразу зараз шквал запитань посипеться, чому я там працюю.
Ти зрадник.
Е, я?
Так.
Чому?
Дай йому тією рукавицею.
Тому що ти на, ти, тому що ти на русском радіо работаешь, вообще все, сейчас не модно, все, що русское, это не модно. Це не патріотично.
Е, ну, це мені?
На, можеш мене вдарити так.
Зараз, ні, я не буду, не буду.
Ну-ну-ну, кажи про, про русське радіо, да.
Згадуй, згадуй.
От, і вже дев'ять, сім років я там працюю. От, радіоведучим, ведучим лінійного ефіру, російською, українською мовою, іноді англійською спілкуюсь з слухачами.
А чому ж не, чому б не зробити назву «Українське радіо»? Так?
Українське радіо.
Так.
Ну, розумієте, є таке поняття, як формат, є поняття там форматування радіостанцій, бренду як такого. От, тому,
Ні, ну ми ж живемо по-новому, так що потрібно вже думати над назвою.
ну, ми живемо по-новому, але, в принципі, я вам скажу чесно, у нас на радіостанції працюють люди, як і українці, так і білоруси, і росіяни. Тобто у нас дуже велика сім'я з різних країн. Тому, да.
Трошки питання не по сценарію, вибач. У вас є цензура на вашій радіостанції?
Є.
Ну, сподіваємося, що щиро ти даш відповідь на це питання.
Я даю щиру відповідь. З тридцятого листопада, коли почались певні події в нашій, нашій країні, наша радіостанція давала щирі, правдиві і завжди е, чесні новини з приводу того, що відбувається.
Але ваш холдинг не ще...
Не однобоко, але про всі події, які були в нашій країні, ми говорили щиро і правдиво.
Але холдинг, в якому ти працюєш, Тавр Медіа, здається, так російське радіо входить, нещодавно зазнав нападу, да, саме через заангажовану, певну заангажовану нібито політику.
Так. Ну, я вам скажу відверто, нещодавно, ну, під час певних подій, коли вже, скажімо так, на наші землі вторгся, якби так, ворог, так, от, ми
Ворог – це ворог.
Руський ворог.
мали можливість раді- радіоведучі, журналісти звернутися до наших хлопців, вояків, які зараз е, стежать за нашими кордонами, от, зі зверненням. І я в своєму зверненні говорив, що Путін – це не вся Росія.
Так, це правда.
От, тому навіть якщо ми називаємось «Русське радіо Україна», ми працюємо для тих людей, можливо, які так історично склали, що спілкуються російською мовою на території нашої країни.
Нічого поганого в цьому немає.
Нічого поганого абсолютно в цьому немає. Але в першу чергу ми українці, незалежно від того, якою мовою ми спілкуємось, для кого ми це робимо? Ми робимо це для людей. От. І я дико не люблю, як журналіст, коли в своїй професії або ж політики, в першу чергу, для того, щоб додати собі, приплюсувати деякі бали, от, використовують якісь там історичні моменти, які склались в нашій країні.
М.
А ми повинні жити сьогоднішнім днем і дати можливість людям і на Сході, і на Заході відчувати себе мешканцями і громадянами своєї країни, залежно від того, які в них інтереси, які в них...
Владе, заспоко...
Р- радіоведучий в нашій студії, тому що музика грає, бачиш?
Заспоко... За... Ні, за, за, заспокойся, вже вибори в Київську міську раду пройшли.
А я, а я дуже аполітична людина, в принципі. Я...
Владе, слухай, скажи, будь ласка, от ми питаємо наших глядачів, кого з українських журналістів можна назвати незаангажованим, чесним.
Так.
Будь ласка, прізвища, твої варіанти. Це твої варіанти.
Ну, я вважаю, що до кожного журналіста можна питання поставити з приводу заангажованості, тому що, можливо, в історії кожного журналіста такі моменти виникали.
Так. Скелет в шафі.
Я думаю, що той, хто зараз думає до сих пір, що він легітимний, колись, напевно, казав, когда ж це наш Мустафа Наєм наєсться.
Е,
Вот.
Я вам не завідую.
серйозно, Віктор Федорович каже?
Ну, мож, можливо, він таке говорив, от, не знаю, але з точки зору того, що було до Майдану, і як працював Наєм, і що він зробив для Майдану, я думаю, що, в принципі, один із знакових журналістів країни зараз є Мустафа.
Лещенко.
Сергій Лещенко, я не знайомий особисто, я читаю його пости у Фейсбуці, от, не завжди я з ним погоджуюсь, от, але те, що для громадського телебачення, в принципі, зроблено багато цим журналістом, це, це добре.
Е, українська журналістика, вона продажна, на твою думку? О, ти вже відповів. Ви, Федя, покажи його крупним планом.
Дякую, Магда. Так, добре.
Покажи його.
Я просто, я просто скажу, чому в мене виникла така посмішка на обличчі, тому що нас зазвичай дуже люблять люди звертати увагу от про ці жовті видання, про які ви говорили там. І я час від часу також люблю почитати фейки на популярному сайті ю ар Review, які там пишуть. От. Є жовта журналістика, де там придумуються історії про зірок шоу-бізнесу, яскраві потрібні заголовки, так, зокрема, яскравий приклад ситуації з Іриною Білик,
Яскраві потрібні заголовки.
Так.
де, в принципі, вона справедливо перемогла в суді і відстояла свої права, і це було дійсно некоректно з точки зору.
Не згадуй, продажна українська журналістика чи ні?
Але зазвичай відмазка в журналістів є одна така хороша, ну це ж моя робота, і треба її робити.
М.
В мене таке завдання.
Про роботу. Чому ти прийшов до нас сьогодні на ефір і що тебе поєднує з цим шоу? Не облизуйся. От бачите, ну не, не розуміє людина, от звик працювати в, тел, в радіоефірі.
Не облизуйся.
Будь ласка,
Там не видно.
А я зараз знову поправлю свою зачіску,
Владе, що тобі поєднує? Давай.
Поправ, поправ.
от, і скажу так нескромно, я вже от де, певний рік поспіль працюю е- е- редактором одного з найкращих ранкових шоу України.
Та дев'ять, дев'ять.
Ну, Владе, ти маєш на увазі ранкові курасани?
Тра-та-та-та, це ж ранкові круасани.
Ранкові курасани. Але, ну, е, я скажу відверто, в принципі, цю роботу я роблю не сам, мені допомагає моя дружина, також шеф-редактор і редактор за професією.
А ми часто
Вікторія її звати.
Да.
помічаємо, коли ви робили вдвох і коли ти один.
Так?
Владе, до речі, я вперше тебе бачу наживо. Колись ти повз машині проїжджав мене, я тебе не побачив.
Наживо. Ага.
Друзі, це Влад Волошин, один з редакторів нашої програми. Я не знав навіть, що він працює журналістом, радіоведучим.
Сценарист.
А...
Владе, тобі дякую за твою роботу. Твої жарти іноді в моїх вустах перетворюються на шедеври.
Дякую.
Ну, ти пишеш погано. От що тобі сказати?
Та.
Ну, погано, заангажовано. Взагалі, звільнити Волошина.
За це і вип'ємо.
Влад, себе ні в якому разі. А от дружина у тебе розумничка, працює дуже гарно.
Муа.
Влад Волошин. Владе, дякуємо тобі.
Дякую. Зі святом. Зі святом.
Сподіваюся, що ти будеш, будеш з нами працювати в наступному році.
Зі святом. Муа. Дай Бог. Дай Бог.
Не будемо цілуватися. Зробимо невеличку паузу.
Цей ще рік продовжується.
Владе, чайок. Як кажуть в прокуратурі, чайок.
Дякую. Це той з банки, та наш, наш.
Чуть-чуть.
Та, та,
Ні-ні-ні-ні, це інший.
Ні?
ні, то нафта, то нафта, ти що?
Чайку і вам чайку попити. Зробимо паузу.
Будьте здорові.
Піузу. Ні, не, чайком не чокаються.
Добре.